Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченнелер Іштар. Вітаю тебе!
Вітаю вас, Тетяна. Я рада вас бачити, глядачів вашого каналу. Для мене честь бути у вас.
Іштар, це взаємно, повірте, від кожного підписника нашого каналу. Це взаємно, я впевнена, адже ви щоразу ділитесь такими цінними знаннями, які знаходите в духовних практиках, в, через контакт зі своїми наставниками. І сьогодні ми знову поговоримо про дуже важливі речі для кожної людини. Розпочався травень. І я зараз, так як відчуваю я і багато людей, практиків, езотериків, з якими я спілкуюся, що зараз почалися якісь неймовірні зміни, зміни енергії, і причому на світовому рівні. Чи правильно я відчуваю? Якщо так, поясніть, як відчуваєте це ви і до чого вони приведуть.
Так, насправді змінюється енергія у нашої матінки Землі. Е, включаються більше жіночі енергії. У нашої Землі є своя енергія кундаліні, яка теж раз у там десять-дванадцять тисяч років змінює свою локацію географічну. Це також енергія, у неї теж є своя енергія кундаліні. І зараз наступає трішки нова ера для нас усіх. Змінюються вібрації не тільки нас, нашого тіла і навколишнього світу, але і вібрація всіх наших стихій, які є на планеті Земля. І дуже багато людей зараз буде відчувати стихії по-іншому. Вони говорящі. Вони з нами розмовляли і раніше, але не всі чули, тому що е, не бачили, не відчували. Зараз ми будемо чітко чути багато із нас, що говорить нам дух землі, дух вогню, повітря, що нам говорить дух води. Тобі ж, коли ми навіть будемо ставити свої ручки чи ножки на землю, ми можемо звернутися до духа землі і спитати, чим я можу тобі допомогти? Тому що я є провідником між небом і землею. І так як я є провідником, відповідно, в мою дванадцяту чакру із джерела йде світлий потік, який проходить через всіх моїх дванадцять чакр і е, проходить через чакру зірки землі і входить в ядро землі. І таким чином ми, як провідники, можемо допомогти пронести енергію від джерела прямо в ядро землі. І також ми будемо відчувати. Мені, до речі, говорили про це на минулому тижні, про те, що не дивуйтеся і не лякайтеся, якщо ви почнете бачити, чути птахів, чути живих істот поруч з вами. Ви раніше їх також чули, ви просто забули, тому що ви були у більш таких плотних вібраціях, енергіях, і їм було важко до вас е, звучати, тобто що ви не могли їх чути. А зараз ви стали легші, пропрацьовані, І частоти змінюються. Зрозумійте, якщо міняється частота нашої землі, то повинна змінитися частота нашого фізичного тіла. Ми маємо бути на синхроні, не в дисонансі, тому що якщо ми будемо в дисонансі, фізичні тіла не будуть витримувати, розумієте? Просто не будуть витримувати. Я говорила про це, можуть бути інфаркти, інсульти, тромби, головокружіння і так далі, тому що е, не співпадаємо із резонацією частоти землі, розумієте, з її вібрацією. Ми просто розсинхронені. А так ми, якщо йдемо в синхроні в потоці, і, наприклад, коли ви відчуваєте, е, повірте, з вами розмовляє стихія землі або води. І ви, Тетяна, прекрасно знаєте, що стихії, вони розмовляють, вони балакучі. І коли ви будете чути, що вони від вас хочуть, ну, наприклад, якесь підношення, або там якесь зернятко засіяти, не думайте, що ви пофантазували собі. Насправді вам ваше вище я, ваші духовні гіди, які поруч з вами, вони вам підказують, що сама стихія з вами говорить. Розумієте? І зараз це буде масштабно по наростаючій. А також, звичайно, проходить жіноча енергія дуже сильно, енергія землі, вона дуже сильно проявляється, і зараз ще більше жінок буде проявлятися, відкриватися, і всі свої дари, таланти, які дані були творцем при нашому народженні, будуть відкриватися. Багато жінок будуть у творчість, но багато жінок йдуть в політичні сфери, тому що і в, і в релігійні сфери, тому що дуже багато жінок, коли зайдуть в певні сфери, будуть зміни, відповідно. А, ну, це вже мені розповіли трішки як наперед, <laughs> тому я також поділюся цією інформацією. І зараз багато жінок у цих сферах, але будуть заходити жінки з іншими енергіями, з іншими вібраціями. І зараз у дуже багатьох впливових людей є духовні радники, духовні провідники, які радять, які допомагають, тому що дуже багато усвідомлених людей і також впливових людей, вони чітко взаємодіють з духовним світом і матеріальним. Вони не йдуть в таку матерію, повірте. Я знаю певних людей, які дуже впливові, і вони чітко знають, що таке вище я, що таке стихії, як комунікувати із духовними гідами, що таке ченелерство, тобі ж вони розуміють цей взаємозв'язок і тримають це в балансі. Тому зараз це енергії травня розпочинаються якраз, що ми будемо більше чути навколо нас, що відбувається, чути стихії землі.
А, Іштар, ну ми завжди знаємо, ми могли раніше це спостерігати. Ну і зараз це не так багато відкрито, коли я теж знаю, правда, дуже багато от справді впливових людей, які і зараз знаходяться на певних політичних посадах, таких важливих посадах, так? Але вони приховують свою схильність до езотерики, до пізнання себе, до пізнання світу.
Я би хотіла запитати вас, чи будуть вони якось відкриватися, що цього не потрібно вже буде приховувати, і для сві-, для світу це не буде, знаєте, таке як певне табу. Тому що, давайте будемо чесні, завжди більшість оточуючого світу сприймали таких людей, як трошки не від світу цього, як трошки тих, яким треба десь туди, у відлюдництво. А зараз виходить, що вони будуть заходити навпаки у різні важливі суспільні рамки. Як це буде сприйматися оточуючим світом?
Ну, насправді про це мало хто говорить не тому, що бояться, а тому, що сприймають ці знання як буденне життя і використовують для себе. Насправді пізнання духовного світу нам тільки потрібно для того, щоб ми пізнали себе і щоб ми могли жити на даній планеті у матриці. Тобі ж про це не говориться е, привселюдно. Зазвичай ці люди, які знають закони Всесвіту, духовні закони, вони зберігають їх у себе, у своїх сім'ях, і вони про це не розголошують. Але вони дотримуються моральних цінностей. І коли вони працюють навіть у політичних сферах, вони все одно дотримуються моральних цінностей, які є і духовними цінностями божественної суті. Розумієте? Тому я не думаю, що зараз всі будуть про це заявляти, но, но буде окрема гілка, окрема гілка, де духовну езотеричну сферу вже не будуть так знецінювати, розумієте, а будуть вже звертати на це увагу, тому що багато буде проявлятися. Розумієте, люди почнуть багато бачити і почнуть розуміти, що, в принципі, не все так, як нам розповідали, насправді це реально, це не казки, це не фантазія, це не ілюзія, це насправді реальний світ, просто він тонкий світ, духовний світ, але це наш світ всередині, розумієте?
А, дуже, от, знаєте, ви дуже гарно сказали на початку нашого ефіру про те, що м, люди, які з духовним, не будуть відкидати і матеріальне, так? Тому що дуже часто там от, е, ну, дехто відрікався е, за власною волею від цього, від матеріального, такі теж були. Але е, я знаю, ви знаєте, багато людей хороших, справді обізнаних в духовній сфері, в езотеричній сфері, в, як ви кажете, в цих принципах м, духовності, моралі, але вони не реалізовані на е, рівні матеріального. Чому так відбувалося і чи буде це змінюватись?
Тому що спрацьовує програма матрична, яка називається програма бідності. І нас завжди діти в школі, в садочку, в суспільстві говорили, що багата людина – це погана людина, або в нього є гроші, або він украв, або він у когось забрав. Тобі ж ці гроші, значить, на якихось недобрих справах зроблено. І у нас є така програма страху багатства, насправді. І всі, хто займається духовністю, не можуть реалізуватися. Чому? Тому що є програма страху багатства.
Прийняти то фінансове багання, багатство, бо скажуть люди, о, звідкись взяла гроші, вкрала, або ще когось нечесним шляхом породила. Тобі ж це просто матрична програма, яку потрібно забрати. Тому що, наприклад, нас навіть люди по селах, як вони говорять, ой, він багатий, в нього машина, квартира, бо він обікрав країну, або державу, або сусіда, або украв землю, або ще. Тобі ж ізначально тема багатства, багатих людей, вона у середніх колах і нижчих колах, вона обговорювалася як негативна. Тобі ж багата людина, значить, вона щось зробила погане, розумієте? Але багата людина – це від слова, що вона живе просто багато від слова Бог, вона живе у поєднанні з Богом і з матерією, розумієте? І от дуже багато людей приховують якісь свої такі, можливо, фінансові бажання, тому що думають, що збоку буде осуд. А це є програма бідності, тобто це є програма страху прийняти багатство, розумієте? І ці програми помаленьку, вони вже як випаровуються, но вони є в матриці, прописані в кодах. І все одно, чому люди бояться розбагатіти? Тому що на підсвідомості тіло пам'ятає, що, можливо, осудили, або там за багатство, почала заздрість, почали робити якісь негативні речі, бо той багатий, а той бідний. Дівчата забирали хлопців, бо він багатший, або ще щось. Тобто ж це все було, правильно, воно все є. І воно зберігається в матриці. Но оця програма страху бути багатим, насправді, дуже багато людей звертається до мене також, які духовні, і кажуть, а як нам проявитися? А я кажу, ви можете собі щось дозволити? Ні, я економлю гроші. То як людина може пустити фінансовий потік, коли вона економить? Вона не гроші економить, вона економить на собі. Чому? Тому що включається страх, що я віддам, у мене більше не буде. Включається страх виживання, що не буде грошей, не буде їди. А страх виживання – це що? Це дорівнює страху смерті. Тобі ж потенційно є страх смерті. Якщо в мене не буде грошей, я не буду мати що їсти, не буду мати де жити, значить я вмру. Розумієте, який ланцюжок? І тому цей всій ланцюжок страх прийняти це багатство. А люди, які живуть у достатку, у фінансах, регулюють духовні, матеріальні е, сфери, вони не бояться бути багатими, у них ще більше стає багатства. Багатий стає багатшим, бідний стає біднішим. Чому? Бо багато нема програми бідності, немає програми страху впустити фінансовий достаток у своє життя, дозволити собі прийняти цей е, достаток, розумієте? Оцю програмку потрібно забирати.
Я розумію, тому що а, навіть поясню, чому, дуже добре розумію, тому що а, дуже, нас завжди вчили тому, як ви кажете, ставили нам цю матричну програму, що щоб жити в достатку, треба економити. А ці програми, вони просто не те, що ну, пересікаються, вони просто в різні сторони йдуть. Ну, і, і цьому є підтвердження через ваші слова. Іштар, і ви знаєте, часто от я теж працювала от по трансформації з людьми через таро, ми теж знімали різні блоки, і я дуже здивувалася, коли блок у людей був, коли от людина, да, там старалась, розвивалась і духовно десь приховувала, і каже, Я дозволила собі кайфанути, так, і купити там якесь авто, чи сукню, чи прикрасу, але я боюся його одягати, тому що мене осудять за те, що я собі це дозволив чи дозволила. І мене дуже здивувало, тому що я десь думала, що буде більше все-таки цих блоків. Чому сьогодні і піднімаю з вами цю тему, тому що чомусь, ну, не ми знаємо чому, тому що це таке управління певне масами, масовою свідомістю, це якби робити з людей масу, робити пригнічених людей, тому що е, бідним, пригніченим людина, яка завжди в унинні знаходиться, в депресії. Ви знаєте, я теж звернула увагу, що насправді е, бідні люди, вони не, е, вони сумні не через те, що бідні. Вони бідні через те, що сумні, тому що вони в такому стані упадку знаходяться сил і енергій. Я раб, я ніх... ну, вони не відчувають в собі і себе частинкою Бога, вищого я. І як в тебе може бути все добре? Тому я якомога часто хочу робити ось такі програми, щоб донести людям простими словами, а ви як ніхто можете це зробити. Іштар, от зараз я впевнена, багато людей впізнають себе в такій, в такій позиції. Дуже багато. І му...
Це секрет.
Да.
Я хочу розказати секрет. Насправді, коли ви хочете щось собі купити, порадувати себе, будь-чим, навіть смачною кавою, неважливо, то, що ви собі не дозволяли. Спробуйте це зробити в стані достатку, в стані радості. Віддайте ці гроші, як зернятко, яке садите в землю, яке проростає і дасть вам більше плодів. От ви хочете піти в хорошу кав'ярню, випити каву, але ви тут ніколи не йдете, обходите її мимо, тому що там кава там сто гривень, я утрирую. Підіть зараз в цю кав'ярню, но оплатіть ту каву в радості. Не у стані того, що я віддаю останнє і завтра не буду мати, або я віддаю, а дивлюся в гаманець, а в мене лишилося ще там декілька гривнів. А віддайте це в радості, ніби у вас повний гаманець грошей, ніби ви просто можете цю каву пити десять разів на день. Тобі ж я можу, я заслуговую, я достойний, достойна на цю каву. Елементарний приклад. Віддати гроші, порадувати себе не із стану, що у мене не буде завтра на те, на інше, на друге, а із стану достатку, що в мене цього вдосталь, Боже, та в мене дуже багато цього ресурсу. Да я куплю зараз одну, а потім ще двадцять, ще й подругу пригощу. Я купляю, тому що в мене цього вдосталь, а не тому, що в мене цього немає. От коли ви перевчите цей е, такий фонову цю вібрацію, зміните в собі і купите із стану, якби, ізобілія, достатку, тоді воно по-інакшому буде. Зернятко прийметься, проросте і дасть плоди.
А, так, Іштар, дякую. Ну ви <laughs> ще й, <coughs> ви ще й екстрасенс, тому що я хотіла запитати вас, тому що я знаю, що багатьом людям зараз от відгукнеться, вони впізнають свою поведінку а, в таких ситуаціях, і знаєте, їм навіть стане якось дуже прикро, дуже боляче, можливо, навіть до сліз. От які ще поради порадити, щоб все ж таки почати виходити з цього стану, тим більше зараз, коли ми живемо в такий період неймовірний, коли кожен дійсно сам може через знання, через пізнання себе будувати свою реальність такою, як він бажає насправді.
Уявляєте, жінка, вона як священна чаша Грааля, вона може в себе всередині взростити ціле дитя. Дев'ять місяців вагітності, як формується в лоні матері дитя? Формується все тіло. Уявляєте, що таке жіноча енергія? Вона творець, вона Бог, вона всередині себе породила нове життя, вона сотворила нове життя. Тобі ж жінка може сотворити і ззовні щось, відповідно створити свою реальність. Як? Переписати свої думки, сценарій своїх думок. І з того, що якщо ви хочете вийти з цієї програми, пропишіть, уявіть, візуалізуйте, що ви вже з неї вийшли. Навіть якщо у вас того достатку навколо вас немає. Відкрийте очі, подивіться, що він у вас уже є. Коли ви дасте сигнал, імпульс своєму тілу, що у вас вже це є, наприклад, хтось мріє про авто, я не знаю, у людей різні мрії. Хтось мріє про авто. Уявіть, що ви вже сидите, водите це в авто. Понюхайте запах авто, відчуйте запах шкіри, відчуйте атмосферу в цьому авто, побачте, як ви їдете, як ви заправляєте це авто, побачте, як ви йому дякуєте. Тобі ж прожийте і відчуйте, що ви вже є у цьому авто. Дозвольте собі вже відчути цю емоцію і все. І відпустіть це потім на волю Бога. Воно прийде до вас так само, от як перейти з цієї бідності у багатство, дозволити собі відчути, що воно у вас вже є. Якщо у вас є якась конкретна мрія, проживіть, що ви вже її маєте. Але тут важливий нюанс. Треба подякувати за це, що у вас вже є. Я швидко розкажу одну легенду, яка насправді історія правдива. Дуже давно один священник, так колись його називали, священник, відкрив е, такий е, якби притулок для маленьких дітей. А, і е, одного дня не було дітям дати що їсти. І коли він маленьких дітей зібрав за стіл, у нього не було що їсти дати. І кожної дитини була порожня тарілка перед дитиною. І йому було дуже прикро, боляче до серця, що він не міг прогодувати цих діточок. І він сказав: складемо ручку в молитві.
діти, і помолимося, подякуємо Богу за цю їжу, яка є в наших тарілках. Закрийте очі, подивіться, як багато їжі в ваших тарілках. Давайте подякуємо, висловимо велику вдячність Богу за те, що Він дав нам цю їжу в сьогоднішній день і ваші тарілки повні. Всі діти склали руки в молитві і помолилися. Через декілька хвилин був стук у двері. Випадковий чоловік, випадково зайшов чоловік і каже: я всю ніч не спав, тому що я пекар. Ну всю ніч я не спав, я зрозумів, що мені треба спекти хліб і вам дати його. І він обрадувався, він дав йому шматки хліба, які він розділив на всіх дітей. Но історія не закінчилася. Через декілька хвилин щось так трусило на вулиці, звук якийсь був. І він вийшов на вулицю, і там молочар на візочку віз банки з молоком. І він спотикнувся і зупинився, тому що розбилося декілька банок з молоком. І діти, і той чоловік поміг йому. І в результаті цей молочар дав їм молоко. І таким чином на столі дітей було розлите молоко і був запашний хліб. Так це і працює. Ми дякуємо за те, що у нас вже це є. Ми дякуємо за милість, що Бог змилостивився над нами і вже нам дав це благо. Вже воно у нас є. І ми йому за це дякуємо. І далі чекаємо чудес, тому що кожне наше слово, воно почуте Всесвітом і Богом.
Іштар, неймовірно, як завжди, цілу програму мурахи по тілу від ваших слів, в яких я відчуваю істину, і я впевнена, що кожен, хто почує нас, також відчує цю істину через своє тіло. Я дякую вам за цінні поради. Хочу сказати нашим підписникам, якщо ви відчули, що Іштар саме ваш духовний наставник, всі контакти будуть в описі цього відео. Дякую вам, Іштар, не прощаємось, а кажемо до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.